Вітаю всіх. Значить, дивіться, дорогесенькі, ви мене просили вже неодноразово у своїх коментарях подивитися на Суми. На Суми. Значить, за Суми в мене було колись відео. Я говорила, що наступу на Суми, на Сумську область наступу не буде, але обстріли будуть страшні по сонцю. Там випадали обстріли по сонцю, це ракети, каби, надпотужні обстріли. Так, і знову мене неодноразово вже дивлюся, можливо, це один і той самий глядач, просить зробити розклад на е, Сумську область, особливо от, е, прикордоння, да, прикордоння. Давайте подивимося, яка тенденція, чого чекати. Будуть зміни чи не будуть в майбутньому? Плани, зміни. Ви знаєте, будуть руйнування. Бережіться, будуть руйнування. Ще буде, швидше всього, що буде на майбутнє, ще будуть обстріли. Досить сильні руйнації. Але там може бути вже і зміна ситуації. Може мінятися з обстрілами в майбутньому. Візьмуть ці обстріли під контроль. Але бачите, тоді було по сонцю, зараз башня. Це дуже великі обстріли. Це каби, це ракети, це, ну... Але в майбутньому, дивіться, ситуація може мінятися, це вже зміна ситуації в майбутньому і взята під контроль. Давайте ще подивимося. Взята під контроль. В майбутньому трішечки буде ця проблема вирішуватися, мінятися успішно. Дивіться, дуже великі обстріли, активні. Активні досить обстріли. Будуть робити все можливе, щоб змінити цю ситуацію. Ой, змінити ситуацію. Будуть, будуть над цим професійно працювати. Дивіться, ще бережіться, можуть бути обстріли, руйнації і з жертвами. Будьте ласкаві, не ігноруйте, не ігноруйте ці безпекові правила. Бачите, дуже активно летить. Туди дуже активно летить і багато вбиває людей. Будуть обговорювати, як все це професійно зупинити. Над цим працюють, ви розумієте? Ви не брошені, над цим працюють, як припинити ці обстріли. І в майбутньому, ну ще будуть, ще будуть, от на тепер ще будуть, а, а зміни відбудуться трішки пізніше. Трішки пізніше. Значить, дивіться, бережіться. Бережіться, тому що обстріли і жертви. Сила. Ну, працюють над тим, щоб стабілізувати. Але ще обстріли цієї, цієї території, вони ще будуть. Значить, треба берегтися. Дивіться, особливо бережіть дітей. Особливо дітей. Якщо можна, виїжджайте. Е, ну, краще виїжджайте, скажімо так. Поки що виїжджайте. Так, далі, дивіться. Зміна, колесо фортуни. Зміна, зміна буде. Зміна буде.
Над цим працюють професійно, зупинити і е, стабілізувати ситуацію, взяти під контроль. Але там диявол ще є, велике розчарування є, будуть жертви. Чи дивіться, бережіться досить і досить, е, бережіть себе, своїх дітей, скажімо так. Ось так. Поки ще буде. Обстріли поки ще буде. Дьявол ще має, має на, ну, за мету ось саме вчиняти так, як він зараз вчиняє. На жаль. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.